Вітаю всіх на реформатському мисленні. Що ж, сьогодні ми зануримось в історію, історію, яка є просто неймовірним свідченням віри. І, знаєте, витривалості. Мова піде про Адонірама та Енн Джадсон. Це одні з найперших американських місіонерів. І ми поговоримо про ту, просто неймовірну ціну, яку їм довелось заплатити за свої переконання.
От просто вдумайтесь у ці слова, їх написала сама Енн Джадсон. Ця цитата, вона одразу ж кидає нас просто в епіцентр драми, вглиб особистого свідчення. Уявляєте? Момент настільки болісний, що його, просто неможливо передати словами. То що ж такого сталося? Що призвело до цієї сцени? А для цього нам треба повернутися на самий початок.
Отже, звідки все це почалося? Знаєте, це цікаво, бо все почалося не з якихось там великих планів чи гучних комітетів. Ні. Все почалося з групи звичайних студентів і їхньої молитви. Саме цей момент, ота молитва, і стала тією іскрою, що запалила ціле полум'я. Полум'я одного з найважливіших рухів в історії американської церкви.
І от як це було. 1806 рік. Четверо студентів. Починається гроза, і вони ховаються під копицею сіна. І що вони роблять? Вони моляться. Моляться за поширення Євангелія по всьому світу. Минають 4 роки, і ті самі студенти подають петицію, просять відправити їх місіонерами. Уявляєте собі таку рішучість? І що ви думаєте? Це спрацювало. Саме це призвело до створення Американської ради місій. Це була, до речі, перша така організація в Америці. А вже у 1812 році перші місіонери відпливають на схід. І серед них, звісно, були Адонірам та його дружина Енн Джадсон.
Так, Джадсони прибувають до Бірманської імперії. І спочатку все було досить мирно. Вони взялися за роботу, почали вчити мову, будувати дім, знаєте, закладати основу для свого служіння. Їм навіть довелося побачити всю ту неймовірну пишність бірманського двору. Здавалося б, усе добре. Але вони й гадки не мали, що це лише затишшя перед бурею, і що політична ситуація от-от зміниться, і то кардинально.
Ось послухайте, як яскраво Енн описує цю королівську процесію. Це ж ціла картина, картина розкоші і, здавалося б, такої непохитної стабільності. І саме цей образ так різко контрастує з тим, що чекало на них далі. Вони потрапили у світ, який здавався величним, міцним, але під усією цією позолотою вже назрівала справжня буря. Конфлікт між Бірмою та Британською імперією був неминучий.
І ось воно. Одне речення, яке змінює все. Оголошено війну. Мирний час для Джадсонів скінчився. Просто в одну мить. Через територіальні суперечки спалахнула війна між британською Ост-Індською компанією та імператором Бірми. І що це означало для них? А те, що будь-який іноземець, особливо білий, автоматично ставав підозрюваним, потенційним британським шпигуном.
Де вчитель? З цих слів почався справжній жах. Енн згадує, як до їхнього будинку вривається офіцер, і з ним кат. Його можна було впізнати за плямистим обличчям, без зайвих слів. Адонірама хапають, кидають на підлогу, жорстоко зв'язують. Все. Це був раптовий брутальний арешт. І це був лише початок їхнього довгого, довгого випробування.
Адонірама кидають у в'язницю смерті. А Енн? Енн лишається сама, фактично ув'язнена у власному домі, під охороною. А умови, в яких опинився її чоловік та інші іноземці, їх навіть нелюдськими назвати важко. Це було місце, спеціально створене, щоб зламати, зламати і дух, і тіло.
І ось що Енн описує. Це просто жах. Уявіть собі, понад 100 в'язнів в одному приміщенні, кожен закутий у три пари залізних кайданів. І це ще не все. Їх приковували до довгої жердини, щоб вони взагалі не могли рухатись. Повітря. Повітря майже не було, тільки те, що просочувалось крізь щілини в дошках. А наглядачі, вони постійно вимагали гроші за будь-яку дрібницю. Це було не ув'язнення, це були повільні методичні тортури.
Але поки Адонірам страждав у тій жахливій в'язниці, наша історія фокусується на Енн, на її просто неймовірній мужності та стійкості, бо вона не зламалася, навпаки, вона стала єдиною, єдиною надією не тільки для свого чоловіка, а й для всіх інших ув'язнених.
Просто спробуйте це уявити. З одного боку, її реальність. Вона самотня, беззахисна жінка в абсолютно чужій країні, усе їхнє майно конфіскували, вона сама бореться з важкою хворобою і при цьому доглядає за хворим немовлям. Це просто безвихідь, правда? А з іншого боку, її дії. Вона не сидить, склавши руки. Вона пише петиції урядовцям. Вона підкуповує охоронців, щоб хоч якось полегшити долю в'язнів. Вона йде за ними пішки милі, коли їх переводять. Вона ніколи, ні на секунду не припиняє боротися за їхнє звільнення.
І от коли здається, що гірше вже бути не може, стає гірше. Саме серед усього цього жаху народжується їхня донька Марія. Дитина хворіє на віспу. А потім лихоманка звалює з ніг саму Енн. Вона настільки хвора, що не може годувати власну дитину, і та ледь не помирає з голоду. Це просто межа, межа людських страждань. Але навіть тоді вона не здалася.
І це, до речі, не просто якась наша оцінка її дій. Ось що сказав про неї один зі співв'язнів Адонірама. Він назвав її ангелом-служителем. Він був переконаний, що вони вижили і зрештою вийшли на волю головним чином завдяки її наполегливості, її неодноразовому красномовству. По суті, вона була їхнім рятівником.
І ось після 21 місяця, майже 2 роки неволі, настає кульмінація. Нарешті приходить звільнення. Але ця історія не тільки про фізичне виживання. Разом з ними вижило щось набагато більше. Справа всього їхнього життя. І те, як вона збереглася, це просто диво.
Ви тільки послухайте, яке полегшення в цих словах Енн. Більше ніж 1,5 року. Просто уявіть на мить цей момент. Після місяців тортур, хвороб, постійного страху вони сидять у човні і пливуть до безпеки британського табору. Вони вільні. Нарешті вільні. Це, мабуть, було як друге народження.
Так, а що ж сталося з рукописом? З тим самим перекладом Нового Завіту, над яким Адонірам працював роками? Він зберігся? А знаєте як? Його зашили у стару, тверду, брудну подушку. Ту саму, на якій Адонірам спав у в'язниці. Тюремники, звісно, навіть не глянули на неї. І ця нічим не примітна річ, ця брудна подушка зберегла в собі справжній духовний скарб – Слово Боже для цілого народу. Це ж неймовірний символ Божого провидіння посеред таких жахливих страждань.
Давайте подивимось на це в контексті, бо їхня історія – це не просто особиста драма. Вони були справжніми першопрохідцями. 1812 рік, вони відпливають, перші американські місіонери. 7 років, цілих 7 років праці знадобилося, щоб у 1819 році охрестити першого бірманця, а потім у 1824-му починається це жахливе ув'язнення, яке триває до 1826-го. Їхні страждання, їхня витривалість – все це стало фундаментальним, наріжним каменем для цілих поколінь місіонерів, що йшли за ними.
І все це, знаєте, підводить нас до одного, але дуже важливого питання. Історія Джадсонів – це ж не просто про те, як вижити фізично. Це історія про те, як виживає ідея, як виживає місія, як виживає віра. Всупереч, здавалося б, абсолютно непереборним перешкодам. То що ж потрібно, щоб ідея вижила? Що дає їй таку неймовірну стійкість? Можливо, відповідь не в силі самих людей, а в силі самої ідеї. І, звичайно, в силі того, хто за цією ідеєю стоїть.